Так, сьогодні в нас фейкова розпаковка і справжній огляд Tronsmart Nimo Mini. Це прикольні у нас спікери 5 ватні. Ви скажете, можливо, це ой, що там від них очікувати, що воно там може грати і так далі. Але тут є сюрпризи в цих колонках, і я зараз вам їх всіх покажу, розкажу. І тим часом підписуйтеся на канал, тому що якби не гоже приходити і оце от, ну, треба витирати ноги і підписуватися на канал. Це якби всі знають. Тому якби підписуємося, ставимо дзвіночки і пишемо коментарі, якщо маєте таке бажання. Тому розпочнемо з фейкової розпаковки. Чому фейкової? Бо, звичайно, я вже якби витягав колоночки з упаковочки, але як зазвичай у нас упаковка нічим крутим не відрізняється в такому сегменті, напевно, що. Але тут постаралися. Чому? Тут у нас два спікери одночасно, і у нас оця от кришечка, яка примагнічується. Я кайфую від такої упаковки, якщо чесно, коли вона зустрічається. У мене колись це зустрічалося на навушниках від LG, і мені прям дуже оце от кайфово, коли ти бачиш зразу продукт через прозоре віконечко, і воно так все прикольно, мімімішно виглядає. Звичайно, це як варіант так само на подарунок другу, знайомому, родичу. Якщо ви хочете не за всі гроші світу зробити подарунок, але й не дешман якийсь, звичайно, що і це корисна штука, яку ми зараз оглянемо. Нам пише тут, що в нас компактний розмір, і ми зразу бачимо, що, звичайно, компактний розмір, і будемо розпаковувати, як тут це все є. Є це у нас все ось так лаконічно і приємно запаковано. Ми витягаємо колоночки. Крім самих колоночок, у нас в комплекті є кабельочки, звичайно, Type-C на Type-A. Ну, шкода, що на Type-A, але нехай буде так. Зазвичай це для більшості вистачає з головою. Два кабельочки, так як у нас дві колоночки, як це не дивно. Порахуйте самі, якщо я раптом десь помилився, то напишіть і оце от мені скажіть, де я не правий. Отже, безпосередньо переходимо до самих колонок. 5 ватів. А крім того, у нас металевий корпус, оце все я відчуваю, це все метал. Це приємний холодок, і це не так вже й часто зустрічається серед аудіосегменту за доступні відносно гроші. А я нагадую, ця ціна зараз трохи більше, ніж 1300 гривень, здається, було на момент запису цього відео. Але окремо, якщо купляти ці колонки, то, звичайно, вони виходять трохи дорожчими. Тому це як хороший варіант. Колірне поєднання мені подобається. Це дійсно колонки, які можна прям без запарювань собі в кишеню запхати і побігти ось по справах.
Why are you running? Why are you running?
Крім того, у нас є USB Type-C, це єдиний роз'єм, який у нас є. Окрім USB Type-C, у нас ще є дві клавіші. Одна за ввімкнення і вимкнення відповідає, інша відповідає от за інші всякі ніштяки, про які поговоримо пізніше. В принципі, ці обидві клавіші віддуваються за все керування, тобто створення стереопари, перемикання треків, ставлення на паузу і так далі. Крім цього, у нас є мікрофон, невеликий отвір, точніше під мікрофон, і це чудово, що можна якби і поговорити з колонкою, бо чому би і не поговорити. Якщо можна ж з кимось поговорити, то нехай це буде краще колонка, чим люди.
Звичайно, ви скажете, що по управлінню це взагалі дуже мало. Зазвичай має бути там окрема кнопка play-пауза чи перемотування треків, як якийсь мінімум. Але, на мою думку, це є досить окей. Чому? Тому що я за своїм досвідом, я використовую, наприклад, колонку Tronsmart T7 вже останнім часом доволі активно. До речі, огляд десь тут можете поглянути. Так от, хоч там є, ну, безліч елементів управління, зазвичай, якщо прям класти руку на серце, то я використовую управління з телефону. У мене телефон завжди під рукою, я собі клац-клац, і у мене все окей. Так, вони вже створили якби стереопару. Ви, звичайно, ви скажете, що типу, ого, ого, ну як дві колонки, має бути стереопара, і я погоджуюся, стереопара — це бімба. Якщо пам'ятаєте мій огляд на колонки Tronsmart Trip, то там було от мої перші враження від стереопари, це дійсно круто. Але ці колонки мене здивували більше, ніж Tronsmart Trip, тому що ті колонки, вони були, ну, по розміру набагато більші, якби ви пам'ятаєте, якщо що. То ці от малюки, я був скептично налаштований, якщо чесно, чи вони будуть достатньо мати гучність, достатньо взагалі якість звуку, баси, що особливо важливо. Колонки мають водозахист IPX7, тобто їх можна дійсно погружати от прям в воду, не знаю навіщо, але от принаймні під дощем десь чи в екстремальних умовах вони по-любому мають вижити. Крім того, у нас є шнурочок, малесенький шнурочок, ми тут, звичайно, ні руку, ні голову пропхати сюди не зможемо, на жаль. От я можу пропхати, наприклад, два пальчики. Це не густо, не густо, але маємо, що маємо. Звичайно, якийсь великий шнурочок сюди би не пасував абсолютно. Але є, звичайно, мінус, про який я зразу вам розказую, бо, звичайно, що ну куди, я не можу закрити на це очі. А якщо ми хочемо їх використовувати як комп'ютерні колонки, скажімо, тому що в багатьох, от у мене, наприклад, за столом робочим є от монітор, і в нього є вбудовані динаміки, там не пам'ятаю, 2,5 Вт чи щось таке.
Вони жахливі.
Вони просто нереально жахливі по якості, музику слухати взагалі не рекомендується, десь в якихось шутерах вімкнути на фоні ще півбіди. І от є питання, на що замінити і при цьому не загромаджувати стіл якимись великими колонками. То це, мені здається, як хороший варіант, якщо от під'єднати навіть на постійне живлення. Але, знову ж таки, ці шнурочки не від'єднуються. Ось, і мені би хотілося мати можливість їх зняти і просто поставити для, от, щоб красиво на столі виглядало, нічого там не теліпалося. Ну таке, можна, звичайно, відрізати оці, що є, але тоді у вас, напевно, зникне опція їх назад поставити. Ну, якщо не захочете гратися з клеєм і оці от всякі ігри 90-х нульових. <laughs> Тому така ситуація тут. Знизу у нас є гумові такі от ніжки, які мають поглинати вібрації і оці всі штуки. Якщо деякі дуже басовиті треки є, якщо що, то оця мембрана починає так вібрувати, що навіть висоти цих ніжок не вистачає, коли ти ставиш на тверду рівну поверхню, то іноді є відчуття, що от десь воно там резонує і ця мембрана доторкається прямо до поверхні, настільки вона От глибоко басує, така от вона гнучка. Але це було буквально в одному чи в двох треках з усієї музики, яку я слухав. А тут я багато треків встиг послухати, тому я не вважаю це якимось мінусом. Кожна з колонок заряджається приблизно за 2 години. Це якби нормальний показник, тому що тут автономність заявлена 12 годин. Для такого малюка це дійсно вражаюче. І це приблизно так і вистачає, по моєму досвіду, на половині гучності. Ось так, як і заявлено виробником. Версія Bluetooth 5.3, вона якби майже актуальна, скажімо так, але діапазон стійкого підключення, мені здається, тут менше, ніж в того ж T7. Зважаючи на розміри, напевно, вони потужність трохи обмежили по радіусу дії і заявляють 15 метрів. Мені здається, що то може бути навіть чуть-чуть менше, але загалом не критично. Тобто, якщо ви в одній кімнаті знаходитеся, так звук точно буде грати без переривань і, в принципі, ви будете задоволені. Якщо вже десь далі топати там по квартирі чи за стіни заходити, можливо, десь якісь заминки іноді будуть виникати. Знову ж таки, це ще залежить і від багатьох інших факторів, таких як там зашумленість мережами от вашого конкретного будинку і так далі, потужності Bluetooth на телефоні, чи з якого би пристрою ви не програвали музику. Я хочу сказати так, що незважаючи на розміри, басів тут більше, ніж на Tronsmart Trip. Як би це не було трохи парадоксально, але ось тут так басує, що нормас, так приставляєш палець і ти відчуваєш цей резонанс, воно класно лупашить, мені подобається. Давайте вімкнемо на потужну гучність, так, щоб сусіди розлякалися. Ну, звичайно, це не той формат, щоб аж сусіди лякалися, але якщо ви не хочете розхитувати стіни в себе в будинку, то це чудовий варіант.
You know that I got it, no need to look all in the bag. Something like this, cause I work so hard, I'm the best, I only speak facts. In the store, I'm popping them tags. A limit of ceiling with stack. Cloud chasing for the cash grab. I don't really want it that bad. Yeah. I'm trying to count a milli while I keep my soul intact. Been through a lot, I learned.
Одним словом, як на 5 ватів, тут взагалі потужності з максимальною головою, на мою думку, якщо ви сидите десь от суто використовувати як динаміки десь в кімнаті, цього має вистачати. Особливо зважаючи, що тут є стереопара, тому зразу рекомендую брати дві колоночки собі під'єднати, розставити ось рівномірно між обома вухами і собі кайфувати. Якщо що, то я не кажу, що тут прям обман фізики йде, і тут неймовірна там супер якість низів, верхів і середніх частот. Звичайно, що якщо далі стояти, якщо на повну прям викручувати, можливо, якісь спотворення звуку десь можна відчути. Але це дуже мінорно, якщо вже треба прислухатися для цього, то мені здається, що за свою ціну, за свій формат і компактність це якби нормальний такий компроміс. До речі, цей набір з двох цих колоночок можна виграти, якщо ви під цим відео напишете в коментарях, що ви любите більше: слухати музику в навушниках чи слухати музику от на колонках десь будь-яких. Пишіть коментарі, тоді інші умови будуть вказані в описі під цим відео, і ви будете мати шанс виграти ці Колоночки, і вони доволі круті і для просто домашнього використання, і для того, щоб взяти десь з собою. Взагалі в свідомий час користуйтеся і думайте про оточуючих, коли використовуєте зовнішні аудіопристрої. Я вас прошу, бо я якби буду злитися, якщо я десь почую, що от ви взяли колоночки там по моїх рекомендаціях, так, а потім сусіди на вас жаліються. О, ні-ні-ні, ніфіга, оце буде дуже сумно мені, я буду плакати. Підписуйтеся на канал, не забувайте, звичайно, про коментарі, активність і те, що у нас ще є телеграм-канал, і навіть інстаграм, і щоб от і туди підписуватися, і стежити за майбутніми оглядами, новинками, і те, що я ще там зніму, і коли я зніму, і яким чином я подам це все, я не знаю, але Голуб Грицько на фоні каже, що от буде мені давати копняка в сраку, щоб я більше старався. Поради від Тані.
Добре діло починай зранку сміло. А якщо не почав зранку, то починай, коли захочеш.
Окей, це про добре діло, а погане діло?
А погане діло не можна робити?
Ясно, якщо дуже хочеться.
То можна зробити, а потім треба обов'язково піти і посповідатися.
<laughs>
Але щиро це зробити. Добре їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. Не забувайте про це.
То так не працює. Ось, на жаль.
Працює, якщо Бог котик, то працює. Бо котики люблять їсти і спати.